Кому це відео буде корисним, як ти думаєш?
Ну, це відео буде корисним тим, хто приїхав і думає, лишатись чи не лишатись. Там новобудова, двоповерхова квартира двісті шістдесят тисяч.
У тебе чоловік був добровольцем і він загинув на війні.
Я була щасливою жінкою, в якої я працювала багато, але в мене гроші з'являлись на, на картці.
Ти купила тут землю.
Да, я купила тут землю.
І що, ти хочеш тут будувати щось чи що?
Я хочу тут будувати хату. Там можна орендувати за чотириста євро квартиру. Єдина проблема, що їх немає. То це...
Ви продаєте отакий набір.
А.
Це як картина по номерам.
Да. Я, наприклад, дивилася будинок, щоб купити, але без землі за тридцять тисяч. Якщо ти хочеш тут жити, то треба спілкуватися з місцевою громадою.
І ти хочеш взяти кредит, оцей вісімдесят тисяч на цей модульний будинок, так?
Да. Да.
Коли тобі вдасться, то тоді ти зможеш забезпечувати себе. І відповідно тобі не треба йти тут на роботу десь.
О, так, я не хочу тут іти на роботу.
Хоч